Поліція шукає викрадені «Жигулі» шістку. Легковик угнали в ніч проти вівторку з двору першого будинку на третьому мікрорайоні. Поліціянти просять містян допомогти у пошуках автівки. Шістка має бежевий колір, її державний номер сорок дев'ять дев'ятсот п'ятнадцять С А. Якщо хтось знає про місце знаходження автомобіля, прохання повідомити за телефонами сто два двісті двадцять сім тринадцять або до відділу поліції.
Зазначу, що це був не єдиний випадок, пов'язаний з автотранспортами. В ніч з другого на третє травня по вулиці Благовіщенській невідома особа шляхом розбиття бокового пасажирського скла автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, який стояв біля будинку, скоїла крадіжку автомагнітоли та автомобільного телевізора. У зв'язку з цим просимо вас бути обачнішими, за можливості не залишати транспортний засіб без нагляду, а ставити його до гаражу чи на стоянку, яка знаходиться під охороною.